Всім привіт! З вами Олег Денькович, і сьогодні я вам розкажу коротко про ігру ВКонтакті Контра Сіті 3D Shooter Online. Сьогодні я буду розказувати вам про свого персонажа і його <clears throat> зброю і внешний вид. Але спочатку я розкажу вам про магазин, про найсильніше і найкраще, що є в магазині. Перше заходимо оружие ближний бой. На мою думку, найкращою зброєю є меч самурай. Оружие дальнього боя, дальнобойність 4 зірки, урон 4 зірки. Щелок, платок нападает на острое, как бритва лезо, раздвоит пополам под собершением весом, наносит периодический урон тип кровотечения. Його ціна 500 контрабаксів. Звичайно, ціна трохи дорога, але за таке ближнє оружие можу поставити оцінку 5. Так, переходимо далі. Йде політрук. Політрук я собі вже придбав. Він <clears throat> є одним із найсильніших пістолетів в магазині і в самому додатку Контр Сіті. Політрук пістолет, сила його скорость 4, дальнобойність 2. Він має дуже швидкий вистріли, оскільки його висока быстрость скорострельності за счет режиму автоматичної стрільби. Він стріляє зі швидкістю автомата, який у вас є в наборі. Наступна зброя є автомати. Найкращий автомат, <clears throat> на мій взгляд, це убойник. Він недавно появився, його скорострільність складає 5 зірок. Це найскорострільніший автомат з всього. Урон лише 3 зірки, але його скорострільність вражає всіх. Тому я вважаю, що він один із найкращих. Його ціна 1100 контрабаксів. Вибачте, забув вам сказати, ціна політрука складає 450, це знижкою. Потім йдуть кулемети. Кулемет в мене теж є один із найкращих. Це Дон. Дон пулемет, який має скорострільність 3, ну урон також 2. Це один із найсильніших. Тому хочу вам сказати, ускорення розкрута ствола збільшено. Тому він тепер коштує 600 контрабаксів. Далі йде дробовик, який теж в мене є з собою, це Сибіряк. Сибіряк має дальнобойність 2, зате урон 3. Він є найсильніший з дробовиків. Увеличивает боєзапас і угол поражения. Коштує він 700 контрабаксів. Наступне, на мою думку, це Гадюка. Гадюка, гранатомет, дальнобойність з нього 3, але урон 4. Снаряд отскакує від преград, наносить періодический урон типа яда. Ціна його складає 70, 750 контрабаксів. І ось останнє снайперки. Найкраща снайперка — це пісець. Снайперська гвинтівка, я її ще не маю, маю тільки дальнобойщик, про нього я розповім вам пізніше. В писеця дальнобойність 3, за це урон 4. Зазвичай з писеця виносять з одного ж пострілу навіть найкращих задротів. Його ціна складає 1000 контрабаксів. Ось про що я вам сьогодні хотів з вами поговорити. До побачення! Не забувайте, з вами був Денькович Олег. Підписуйтеся на мій канал в Ютубі і всього вам найкращого. Кожен день виходить нове відео про кожну ігру ВКонтакті. Підписуйтесь і не пожалієте.